Навіщо взагалі придумали цей монтаж з парогідроізоляцією? Парогідроізоляція – це не обов'язкова умова монтувати вікна, це рекомендація в нашому Д С Т У є така рекомендація, що саме так краще зробити монтаж вікон. Але це не уголовний кодекс, і ви можете його порушити. Та я хочу розповісти, чому саме рекомендується використовувати парогідроізоляцію. Ну, звісно, ви знаєте, що піна, вона дуже неустойчива до ультрафіолету, і за рахунок того, що вона така от пориста, вся ця волога, яка попадає в ці пори, вона там і залишається, залишається вона там назавжди. І от змонтували ми вікна на монтажну піну, і навіть якщо ви одразу там практично там на, на слідучий день ви закрили, а, зробили відкоси зовні, зсередини піну ви закрили, але як ти не крути, волога все, все одно туди буде попадати. Волога мається на увазі навіть пар, який буде у нас в приміщенні, ми нікуди від нього не діваємося. Так от цей пар, він завжди шукає, волога шукає саме слабке місце в вікні. І це зазвичай або нижня частина вікна, або відкоси по периметру, або сам склопакет. Це саме холодне місце. І от наступає зима, і вся ця волога, яка всередині монтажного шву, всередині цієї порах цієї піни, вона починає замерзати, ця вода, і починає розривати піну із середини. Ні, я не кажу, що вона так бух і розірвала її на шмат, на шмаття. Ні, це, це трапляється поступово, по чуть-чуть, мікротріщинки, по чуть-чуть роз, роз, розриває із середини. І до цього додається те, що сам, саме вікно, наші чи двері, металопластик, металопластик, він у нас теж живе, він такий ж дише. Або він розширяється, якщо це літо, або він сужається, якщо це зима. І оці от розширювання додають цим мікротріщинам ще більше розриву. І ці розриви, ці, в, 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 в увеличені ці от щілини в піні, в піні цій самої, знову попадає волога, холодне повітря, опять вона замерзає на слідущу зиму і ще більше розривається. Так от це такий собі круговорот холодного повітря і вологи навколо монтажного шва. От з кожним роком цей от круговорот, що він робить з цією піною? Все більше і більше туди попадає вологи, все більше і більше вона розриває її зсередини, все більше і більше попадають в ці мікротріщини холодне повітря, знову опять вода, знову розриває. І це все такий от незворотній процес. Вже, вже ви вже нічого не зробите. Далі, далі буде лише гірше, а далі буде появлятися пліснява. Якщо ви побачили на своїх відкосах плісняву, то знайте, ця пліснява, ви з цією пліснявою живете вже не один рік. Вона там вже давно поселилась, просто ви вже, вже, вже нема де там її розвиватися, вона вже вилізла наружу. Парогідроізоляція, оці всі матеріали, вони не лише для того, щоб захистити піну від розрушення від ультрафіолету, і не лише від того, для того, щоб вона захистила вас від вологи, яка попадає з вулиці, вона ще й для того, щоб вивести цю от остаточну вологу, яка попадає в монтажний шов, вона її виводить, ці, ці матеріали, вони дозволяють вивести цю вологу назовні. Тому і це каже, що це сухий монтаж, особливо якщо це монтаж на ПСУЛ три Д, він, він в принципі не може бути вологим, тому що там неможливо цієї вологи, навіть немає доступу до того, щоб вона там якось потрапила туди. Але, як я й кажу, це не уголовний кодекс, це лише порада. Ви самі вправі вибирати, прислухатись до цієї поради чи не прислухатись, вірити в це чи не вірити.
Ваша, ваша справа, я вам просто розповідаю, як воно є і що можна зробити, щоб стало краще, стало тепліше і уникнути всіх оцих проблем з появою плісняви.